Уповноваженому з прав людини Лутковській Валерії Валентинівні від жительки села Настасів Ямчук Ольги Михайлівної, вулиця Загороди, заява до моєї хати 30, 31.07 до моєї хати під'їхала машина, було троє хлопців. І зі мною говорили, де мої сини. Я розказала, що їх зараз вдома немає, поїхали на роботу. І вони пред'явили посвідчення, наручники, і я з ними сварилася і казала до них, чого вони не йдуть. А вони сказали, нас посилають і ми мусимо їхати шукати. Із моїх їхати шукати. Ну, з моїх слів написано пояснювальну записку, але я не знаю, чи було там написано все так, як я їм казала.
Скажіть, будь ласка, які дії вчинили правоохоронці? Заходили в дім, був якийсь мінімальний обшук, що робилось?
Нічого не було, бо я їх на подвір'я не пустила. Я з ними говорила коло брами. І вони, може, і хотіли, б так дивилися на браму, але вони не могли закрити, бо я фіртку закрила, що вони не могли зайти. І тому, що я стояла на своєму зайці, говорила ніби з ними.
Дякуємо.